Ерік зайшов в соцмережі. В його статусі світився зелений значок, тому сумнівів, сумнівів не було, що він робить. Пише їй чи просто так сидить. Удома Лусія зазвичай у цей час мала перекус, канапку з нутелею і склянку молока. Та сьогодні її думки були в пошті. Викравши з кухні підвечірок, вона одразу пішла у свою кімнату. По дорозі балансувала, щоб не розлити молоко і уникнути маминої тиради про їжу в спальні. А щоб мама її не застукала, здійснила пробіжку коридором, залетіла в кімнату, змела зі стільця одяг і за лічені секунди увімкнула комп'ютер. Напхавши рота, Лусія зайшла в пошту і відкрила папку з надісланими листами. Там точно мав бути той, що призначався Ерікові. Видно, справді є лист із темою «Як справи?». Тільки його одержувач не Ерік, а її кузина Еріка з Мадрида. Від самої думки, що ця на три роки старша задавака прочитала листа, Лусію почало нудити. Хоча, може, не все так і погано, оскільки Еріка ніяк її не підколола у відповідь, а вона не з тих, хто промовчить. Є шанси, що вона досі не прочитала листа, і є спосіб виправити становище. Лусія відкрила новий лист і написала в темі великими літерами «Терміново». А лист був такий. Привіт! У моїй пошті з'явився вірус і розіслав спам усім адресатам. Якщо ви одержали листа з темою «Як справи», не відкривайте його, інакше матимете проблеми зі скринькою. Я цього ледве уникнула. Кузина перестрашиться і негайно видалить листа. Ось і готово.
Та була ще одна проблема – Ерік. То він пише їй зараз у чаті чи ні? Лусія відкинулася на спинку стільця, наче зберігаючи дистанцію. Вирішила зачекати дві хвилини, раптом він перший почне розмову. Вона припустила і такий варіант, чому ні. Чат мовчав. Лусія відкрила музичний сайт і зазвучала True у виконанні Пінк. Почекала ще хвилину, почистила спам, переглянула, що нового в Мартининому середовищі. Схоже, вони помирилися з Келленом та Вівеккою, адже в її статусі написано «Нарешті визирнуло сонце». А внизу милі коментарі по ненашинському від обох у стилі «Хмари були негустими», та їх розвіяв вітер. Лусія повернулася в чат і зважилася написати Еріку. Варто спробувати, як і пропонує Пінк у своїй пісні. Як справи? Ерік відповідає не одразу, і Лусія мало не здуріла, розмовляючи з монітором. Здавалося, комп замерз. Вона його допитувала, якого біса досі немає відповіді, та монітор навіть не блимав. І от нарешті. Добре, а ти як? Не густо, однак, хоч так. Також. Тиша. Лусія підвелася і відчинила вікно. Здавалося, вона перемістилася з власної кімнати в духовку. Лише кінець травня, а вже така нестерпна спека. Варто вибачитися перед Еріком за непорозуміння з листом. Повернувшись на місце, Лусія розповіла все, як є. Писала швидко і куцо, адже не хотіла довгих монотонних пояснень. Вибач за сьогодні, замість тебе я надіслала листа своїй кузині Еріці.
Знову тиша. Схоже, Ерік таки дуже на неї ображений. І ні крихти свіжого повітря з вікна. Таке враження, що настав серпень, а вона не помітила. Лусія побачила смайлика, що підморгує, і, здалося, скинула з себе двадцять шарів одягу. От би зараз помиритися. Що було в листі? Запитав Ерік. Вибачення. Надішли мені ще раз, попросив він. Ок. Я мушу йти. Завтра побачимося. Лусія попрощалася з ним смайликом та перестала той самий, переслала той самий лист, що спершу потрапив до кузини. Тепер потрібно чекати аж до завтра. Принаймні вона зробила цей крок, і то немалий. Сідати за уроки було страшненько ліньки, та Лусія все ж таки взялася за математику на завтра. Треба познайомитися ще й з прислівниками, щоб ворона зі своїми прозорими натяками знову не, під... та не підстерегла її зненацька. Не кажучи вже про додаткове завдання з музики. Лусія саме розгортала підручники, як у двері постукали, і одразу без дозволу хтось удерся. Здається, це вже стало нормою. Її перестали поважати в обох домівках. Лусія вже зібралася дати мамі наганяй та побачила Фріду і Беа з наплічниками та усмішками до самих вух. Що ви тут робите? О, а де ж ласкаво прошу? Ходімо звідси, запитала Фріда Беа і засміялася. Та ні ж бо, просто я на вас не чекала. Що сталося? Сталися твої оцінки. Ми прийшли тебе рятувати. Фріда гепнулася на ліжко, Беа слідом за нею, дбайливо поклавши свій блакитний наплічник на підлогу. Лусія підскочила і кинулася обіймати своїх найкращих у світі подруг. Вона ж навіть не просила про допомогу, самі прийшли. Беа грайливо обіймалася з Лусією. Фріда ж наполягала, що немає часу на телячі ніжності. Вона має повернутися додому до вечері, бо мама приготує Канелоні, а справа ця святе. Дістала з наплічника підручник з математики і кинула на ліжко. Урок розпочинається, оголосила Фріда, збираючи волосся у хвіст і закочуючи рукава балахона, щоб здаватися суворішою. Ніщо не могло її зупинити.